Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі новини з Українки, у студії Світлана Гриценко. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. День знань – свято, яке одночасно є загальним для всіх і особистим для кожного. Позачергове засідання виконавчого комітету Української міської ради. Центр муніципальних послуг допоможе у вирішенні багатьох питань, які турбують громаду. Протягом трьох днів Українка святкуватиме День міста. Як підготувався до нового навчального року дошкільний навчальний заклад «Сонечко». Тихон Петрович Новіков – найстарший житель Українки. День знань – це, мабуть, єдине свято, яке одночасно є загальним для всіх і особистим для кожного. Світлий вересень знову скликає в рідні школи своїх дітлахів.
Дитячим гомоном повниться шкільне подвір'я. Воно і зрозуміло, так багато новин хочеться розповісти друзям. А перше вересневе свято якраз дарує таку можливість. День знань. Ось він і настав початок нового шкільного року.
Цей день є визначним і радісним святом для кожного з нас, адже він знаменує початок нових знань, досягнень нових успіхів на шкільній ниві.
Для когось цей навчальний рік у школі стане останнім, а для інших, навпаки, першим. Першокласники, які вони всі різні, трішки несмілі, але з такими педагогами їм нічого не страшно. Цьогоріч до шкільної родини загальноосвітньої школи номер один Українки приєдналися сто двадцять першачків. З початком нового навчального року привітала вчителів, учнів, батьків та гостей свята господиня закладу, директор школи Світлана Білохвощенко, а також подякувала всім, хто допомагав підготувати заклад до нового навчального року.
Це нашому міському голові Павлу Козирєву, комунальним службам міста, працівникам Трипільської ТЕС, колективу «Автосервіс на Українці», директор Скиба Ігор, які вклали велику роботу, сили для того, щоб підготувати школу. Дякую вам за розуміння, підтримку і допомогу.
З вітальним словом до представників громади Українки звернувся міський голова Павло Козирєв.
Я, безумовно, хочу привітати з святом, в першу чергу, батьків, які сьогодні тут з нами привели своїх дітей, ну і наших діточок, які, я бачу, засмаглі, відпочили і е, в нових відремонтованих приміщеннях першої школи, сподіваюсь, будуть відмінно навчатись. Ну, я знаю, що і в справу оздоровлення, і в справу підготовки школи до навчального року найбільший вклад вніс трудовий колектив, педагогічний колектив на чолі з директором Світланою Миколаївною. І тому від Всіх батьків від громади прийміть вдячність і ці квіти. З святом вас!
Міський голова побажав учням перемог у навчанні, запросив усіх на святкування Дня міста, що відзначає сорок шосту річницю цими вихідними, та зазначив, що нові спортивні майданчики, які відкриються в неділю на міській набережній, стануть в нагоді і школярам. А ще вручив від імені міської ради подяки за сумлінну працю освітянам закладу. Від імені обласної державної адміністрації та обласної ради, від колективу Трипільської ТЕС з Днем знань вітав присутніх депутат Київської облради Михайло Міщенко.
Ми чекаємо від вас, першокласники, учні, гарних показників у навчанні, міцного і спортивного вам здоров'я, щастя, найкращих побажань вчителям, терпіння, батькам теж терпіння у вихованні ваших дітей, наших дітей, щоб все було у вас гаразд.
Директор Палацу культури «Енергетик» Агнеса Олкова-Михницька завітала на свято з відзнаками для учнів, які брали участь у параді вишиванок. Вона привітала школярів та педагогів, подякувавши останнім за знання, які ті дають дітям.
И за то, что сколько лет вы уже, сорок шесть лет вы выпускаете в жизнь прекрасных, прекрасных украинчан, достойных украинчан.
У ході свята знань нагородили найкращих учнів школи, які гідно представляли заклад на районних та обласних олімпіадах і посіли сорок вісім призових місць. Переможці обласних олімпіад отримали ще й стипендії. Привітала зі святом учнів і перша вчителька Світлана Махиня. Випускники пообіцяли бути кращими, ніж завжди, і щиро дякували за роки навчання та запевнили, що любов до школи і рідних вчителів пронесуть через усе життя. А ще на свято завітав кумедний домовичок Кузя, що вирішив простежити, чи все в школі добре, чи всі учні прийшли на День знань, та й затанцював з дітьми добре відомий танок маленьких каченят. Були на святі і королева наук, і подарунки першокласникам від випускників, і чарівні дівчата, що представили яскравий танець, і проникливі вірші малечі, яка вперше переступила шкільний поріг.
Вчили кицьку ми читати, ляльку Таню рахувати. І у крейді вся квартира мама й досі не відмила. Жовте сонце, небо синє, ми йдемо до школи нині. І хоч знаєм, буде важко, та сьогодні ще не страшно.
На жаль, зважаючи на той факт, що телеканал «Дніпро» має лише одну відеокамеру, а День знань відбувався в обох школах одночасно, ми не встигли побувати на святі в загальноосвітній школі номер два Українки. Тому найближчим часом завітаємо до закладу на гостину та розповімо про учнів, педагогічний колектив і плани. першого вересня відбулася святкова лінійка і в професійному ліцеї міста. Директор закладу насамперед привітала першокурсників, яких цього року на навчання прийшло сто десять.
Дорогі мої першокурсники, Ви правильно зробили вибір свій, що почали життєвий шлях з професійної освіти, бо кваліфікований робітник сьогодні – це базис нашої економіки.
Тетяна Макеєва запевнила батьків учнів ліцею, що з їхніми дітьми працюватимуть висококваліфіковані педагоги, які допоможуть у здобутті професії. Наголосила на цікавому та змістовному навчанні другокурсників і на серйозній роботі третьокурсників, які майже весь курс перебуватимуть на виробничій практиці, а попереду на них очікують державні кваліфікаційні іспити.
Я всім вам бажаю міцного здоров'я, натхнення, а саме головне – бажання, бажання вчити і бажання вчитись.
Від імені громади привітав ліцеїстів і міський голова Українки Павло Козирєв.
Я знаю, що тут, в нашому ліцеї професійно-технічному, педагогічний колектив, директор ліцею зробить все можливе для того, щоб ви прийшли і реалізували ті знання в достойну роботу і в достойну зарплатню. Хочу е, подякувати педагогічному колективу, особисто директору Тетяні Євгенівні. І ці квіти прийміть як символ поваги і вдячності від громади. Я також хочу сказати, що, е, друзі, навчання – це не все. І ви зараз в такому віці, коли є багато енергії і наша громада дає можливість реалізуватись, ви маєте самоврядування в межах вашого навчального закладу. Майте на увазі, що таке молодіжне самоврядування є і в місті, є молодіжний парламент, молодіжний дорадчий комітет при міському голові, і навіть два представники молоді є члени виконавчого комітету. Політика нашої громади зробити таким чином, щоб молодь впливала на всі рішення, які приймаються тут, і мала можливість реалізувати себе навіть зараз.
Тож нехай навчання буде вдалим, гарного всім настрою, терпіння та наполегливості на шляху до поставленої мети. Світлана Гриценко, Дмитро Згурський, Микола Курінний, телеканал Дні-Про.
В останню п'ятницю серпня у малій залі Української міської ради зібралися члени виконавчого комітету на позачергове засідання. Основним питанням порядку денного було розірвання угоди між виконкомом міськради та громадським формуванням з охорони громадського порядку «Гроза».
Позачергове засідання виконавчого комітету розпочалось з приємної місії. З нагоди Дня підприємця за вагомий внесок у розвиток Українки міський голова нагородив кращих підприємців. Грамоти і квіти отримали Олена Славна, Лідія Анцупова та Олексій Буханцев.
Слово можно?
Конечно.
Приятен миг награды, но это уже миг, это уже прошлое, а нужно жить будущими проектами, э, будущими решениями. Я надеюсь, что они будут социально полезными и для нас финансово удачными.
Основним на порядку денному виконкому було питання про розірвання договору, укладеного між виконавчим комітетом міськради та громадським формуванням з охорони громадського порядку «Гроза». У своїй доповіді Володимир Луценко нагадав присутнім рішення минулого засідання виконкому.
Після досить бурхливих обговорень було прийнято таке виважене рішення, що все-таки дати можливість протягом двадцяти днів з'ясувати ті причини, які е, зумовили виникнення такої ситуації, знайти шляхи, шляхи виходу з цієї ситуації і на засіданні позачергового, на позачерговому засіданні виконавчого комітету прийняти якесь рішення. Протягом двадцяти днів з моєї сторони і зі сторони виконавчого комітету вели, велися якісь вивчення цього питання, велися переговори із членами громадського формування. На жаль, керівник був відсутній цей час, він знаходився у відпустці, потім на лікарняному. І е, так як передбача, передбачається статутом даного формування, згідно пункту чотирнадцять, ми були ініціаторами е, загальних зборів, про які ми повідомили членів формування і того ж самого керівника за десять днів, як це передбачено законодавством. І сьогодні такі збори відбулися.
Зі свого боку міськрада готова була виконати вимоги формування та було запропоновано нову кандидатуру куратора. Ним погодився стати Володимир Луценко. Проте
На жаль, ті домовленості, які були телефонні із керівником щодо його е, е, зміни посади його, і включення, друге питання, включення до складу громадського формування членів депутатського корпусу, були прийняті негативно. Тобто якогось результативного рішення на даних зборах не відбулося. Виходячи з цього, ми сьогодні не бачимо, яким далі шляхом продовжувати співпрацю і як це формування далі буде неконтрольоване, нікому не підвласне працювати.
на засідання виконавчого комітету жоден представник громадського формування «Гроза» не з'явився, а міський голова Українки Павло Козирєв зазначив.
Ми виконавчим комітетом фіксуємо факт відмови і звертаємось до е, минулому це контрольно-ревізійне управління, Міжрайонна фінансова інспекція Васильківська, нехай вони нам допоможуть е, перевірити господарську діяльність громадського формування «Гроза», бо ми, на жаль, ну, фіксуємо факт, що вони нам відмовляють.
Тож питання щодо розірвання угоди було поставлене на голосування.
Хто за те, щоб з таким редагуванням е, прийняти рішення? Проти?
Утримався. І з нового року, я думаю, ми за той час створимо альтернативне громадське формування, проведемо всі необхідні процедури. Українка не буде кинута на призволяще.
Лариса Діденко, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро.
У Центрі муніципальних послуг спеціалісти Української міської ради надають послуги мешканцям міста з багатьох питань. Докладніше дивіться в сюжеті Мирослави Гнип.
З дві тисячі десятого року в Українці працює Центр муніципальних послуг. Тут жителі міста можуть отримати необхідні консультації як спеціалістів міської ради, так і фахівців районних служб. Запроваджено електронний документообіг та працює кол-центр. Якщо у вас виникають питання реєстрації шлюбу, оформлення свідоцтва про народження чи смерть, то профільний спеціаліст Української міської ради Наталія Форманчук завжди зможе допомогти.
Упродовж року до нас звернулося близько триста громадян. Це ті громадяни, які зверталися за видачею свідоцтва про народження, свідоцтва про смерть, а також свідоцтва про шлюб. Тобто десь сто двадцять п'ять чоловік це ми видали свідоцтво про смерть, сто тринадцять свідоцтво про народження, а також прийняли в цьому році шлюб шістдесят дві особи.
Завдяки новій програмі спеціаліст одразу видає необхідний акт про реєстрацію цивільного стану. Це не тільки пришвидшує процес роботи, а й допомагає уникнути незручностей для громадян. Якщо жителів Українки турбують питання, що стосуються квартирної черги, спеціаліст квартобліку проконсультує та надасть необхідні поради.
В виконком звертаються люди, які потребують поліпшення житлових умов. Ми ставимо їх на квартирний облік для отримання житла, для прийняття участі в програмах по молодіжному кредитуванню, доступному житлу. Тобто, якщо люди хочуть прийняти участь в будівництві за власний кошт і з допомогою держави, вони можуть звернутися до нас, і ми ставимо їх на облік.
До спеціаліста Української міської ради Наталії Колеснікової звертаються з питань благоустрою в місті. Одночасно вона є секретарем адміністративної комісії.
Я займаюся адмінкомісією, мені надходять протоколи про адмінправопорушення, які потім я готую постанови на засідання адмінкомісії, де розглядаються протоколи і виносяться постанови.
Оскільки в Українці працює велика кількість комунальних підприємств, то виконання значного об'єму робіт, що стосуються їх діяльності, покладено на спеціаліста з питань комунальної власності.
Громадяни звертаються з питаннями оренди комунального майна, це балкони, сміттєзбиральні приміщення, комори, частини технічних поверхів. Також питання вирішуються щодо заявок громадян, які стосуються області житлово-комунальних послуг, це і гаряче, і холодне водопостачання, і благоустрій міста.
Для зручності мешканців міста в Центрі муніципальних послуг працює дитячий куточок. Вирішуючи важливі питання, ви можете бути впевнені, що вашій дитині теж буде чим зайнятися. Мирослава Гнип, Дмитро Згурський, Микола Куріний, телеканал Дніпро.
Уже цими вихідними Українка святкуватиме сорок шостий день міста. Про цікавинки, які обіцяють організатори на святкування, дізнавалася Лариса Діденко.
Святкування Дня міста – подія протяжністю в три дні. Традиційним стало вшанування кращих працівників міста в п'ятницю, а в суботу фестиваль дворів збере добрих сусідів.
В цьому році родзинкою фестиваля дворів є саме те, що двори йдуть один до одного в гості. Тобто тема фестивалю дворів «Добрі сусіди». Я думаю, що це гарна традиція, тому що під час святкування фестивалі дворів відбуваються одночасно по місту. І е, деякі двори не бачать, як відбувається дійство, наприклад, в сусідів. І якраз саме тема «Добрі сусіди» дасть змогу е, побачити, як е, сусіди святкують, і це буде дуже приємно.
Суботній вечір продовжить дискотека однокласників на площі перед міськрадою. Цікавою та насиченою, обіцяють організатори, буде програма третього дня – святкування Дня міста. В неділю зранку розпочнеться спортивно-розважальна програма. Цього дня відбудеться урочисте відкриття нових спортивних майданчиків. З п'ятнадцятої тридцять вулицями міста пройде святкова хода. А на головній сцені під час урочистої частини заходу звучатимуть вітання міського голови та гостей, а далі відбудеться дев'ятий фестиваль молоді під назвою «Політ нормальний».
Наші творчі колективи кожен рік виявляють бажання брати участь у гала-концерті. І тому цей рік особливий, дуже багато буде наших і співочих, і танцювальних колективів брати участь у гала-концерті.
Концертну програму вестимуть дві пари ведучих.
Одна пара будет э, наши друзья, и я уже могу сказать, наши жители города, Анатолий Гнатюк и Лидия Самисюк. И с ними вместе в паре будет, раб- будут работать э, концертную часть. Э, Новая наша пара – это Мария Узлова, режиссер э, средней младшей группы театра «Вільний простір», и Андрей Гусев.
У ході концертної програми на головній сцені відбуватиметься ще одна знаменна подія.
В девять часов вечера будут э, очень м, важное для нашего города э, награждение э, медалью «Патриот Украины». Э, В этом году, э, так как президент Украины объявил э, роком дитячої творчості, соответственно, когда подавались э, предложения лучших из лучших, кого м, э, хотелось бы наградить и отметить э, такой достойной меда- медалью, а, приняли во внимание и наши предложения, и выбрали именно тех людей, которые как раз и душу, и силы, и свою любовь вложили именно в детей и в развитие деток.
А завершить святкування Дня міста феєрверк. Лариса Діденко, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро.
До початку нового навчального року у дошкільному навчальному закладі «Сонечко» виконано косметичний ремонт, введено нові навчальні дисципліни, додатково прийнято двадцять дітей.
Щоб з першого вересня повноцінно розпочати роботу та прийняти нових малюків, влітку в садочку «Сонечко» виконувались відповідні роботи.
Проводились косметичні невеличкі ремонтні роботи. Можна сказати, що все проводилось силами батьків.
Ми звертались, е, персонал звертався до батьків, і батьки е, ну, з розумінням ставились до того, що треба допомогти, і приходили і фарбувались двері, плінтуса, побудувався будиночок для тварин, які мешкають у нас у закладі. Е, Відремонтували люк у підвал, це такі, скажімо, гарячі е, насущні питання, які треба було вирішити.
першого вересня дві тисячі тринадцятого року садочок буде працювати за програмами «Дитина» і «Впевнений старт». Будуть запроваджені такі навчальні дисципліни.
Математика, грамота, розвиток мови е, дітей, е, фізкультура в першу половину дня обов'язково, е, музичні заняття вони в нас будуть проходити в другу половину дня в музичній залі. Е, Обов'язково є е, моральне, естетичне виховання, е, яке в нас проходить за творами Василя Сухомлинського.
За словами директора дошкільного навчального закладу Наталії Сапожнікової, в садочку планується ввести освітні послуги за кошти батьків, що передбачено законом України про дошкільну освіту.
Буде в нас введена гра на музичних інструментах. Це фортепіано. Друга додаткова освітня послуга – це інтегрована психологія по підготовці дітей до школи. Третя освітня послуга – це англійська мова. Четверта така е, освітня послуга, е, мені як завідуючій здається, що вона необхідна, це дитячий фітнес.
Під час літніх канікул діти садочка «Сонечко» побували на багатьох екскурсіях, відвідали і місцеву церкву. Малюки з цікавістю вислухали отця Михаїла, а він в свою чергу погодився викладати їм Слово Боже на рівні, що буде прийнятним для дітей. Мирослава Гнип, Микола Куріний, Дмитро Згурський, телеканал «Дні-Про».
дев'яносто дев'ятилітній Тихон Новіков усе життя віддав роботі та родині. Повірте, йому є про що згадати.
Тихон Петрович Новіков народився сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року в селі Пільшино Брянської області в селянській родині. Мати померла, коли маленькому Тихонові було п'ять років. Його та ще чотирьох дітей виховував батько. А про своє дитинство Тихон Петрович згадує ось що.
Был рядом лес, в лес ходил, вот, э, лошадей пас, была у нас лошадь. А уже мне было лет около десяти, тогда было единоличное хозяйство. Пахал, боронил на лошадях. В общем, выполнял все то, что мне говорил и заставлял брат.
У чотирнадцять років Тихон Новіков поїхав з дому до міста вчитися, отримав освіту агронома. Він пережив жахливі події тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років. На його долю випали і часи війни. Навчався у військово-політичному училищі, служив політруком, воював та захищав батьківщину. Тихон Петрович Новіков згадує про воєнні роки з посмішкою на вустах, гордиться не тільки за себе, а й за весь колишній Радянський Союз.
Я не разрешаю. Так мы ж погибнем.
Я говорю, ну погибнем за родину, нас будут вспоминать, но врагу мы не сдадимся.
У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Тихон Петрович приїхав до Українки, працював заступником директора Трипільської машино-тракторної станції, згодом влаштувався на Трипільську ТЕС, який віддав майже двадцять років життя.
Меня принимают на работу зам начальника строительного участка по строительству станции.
дев'яносто дев'ятирічному жителю Українки є що згадати, бо пройшов і війну, і голод, пережив чимало подій на довгій життєвій ниві. Мирослава Гнип, Дмитро Згурський, телеканал Дніпро.
На цьому наш випуск завершено. У студії працювала Світлана Гриценко. Гарних вам новин і зустрінемось на телеканалі Дніпро.